Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є перший заступник голови Рівненської обласної військової адміністрації Сергій Подолін. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отож, днями ворог здійснив ракетний обстріл енергетичної системи Рівного і поблизу обласного центру. Про які наслідки зараз можна говорити і що вдалося відновити?
Наслідки дійсно тяжкі, тому що ви, як рівнянка і, мабуть, рівняни, зрозуміли, що таке без світла. Ми на початку удара мали двісті сорок тисяч абонентів, які втратили електропостачання. Буквально за чотири години завдяки, як скажу так, героїчній праці наших служб, в першу чергу Де Ес Ен Ес, енергетиків, було відновлено частково електропостачання, і вже у нас через три години залишилось сто сімдесят чотири абоненти. Сьогодні світло подається, воно є. Ми далі розуміємо, які є критичні речі, пов'язані із медичними закладами, з критичною інфраструктурою, тому розуміння є. Основне завдання після удара максимально подати електроенергію. Сьогодні вона подана. Єдине, що є проблема, що не вистачає потужності, тобто двісті двадцять вольт не завжди забезпечується.
Але в нас не залишилось населених пунктів, наприклад, там, де немає чи води, чи електропостачання.
Не залишилося у нас таких населених пунктів. Були речі, коли за суботу і неділю ми довключали, наприклад, Острог, подавали, але такого, щоб не було добу, більше доби світла в таких населених пунктів, якби по даним енергетиків, сьогодні у нас не було.
Також ви зазначали про те, що є певна проблема із медичними закладами. От, власне, чи були медичні заклади готові до такого моменту?
У нас сьогодні сорок сім закладів системи охорони здоров'я в області надає медичну допомогу стаціонарну, там, де є стаціонар, там, де є ургентні хворі. І чотирнадцять закладів втратило світло. Але ми готувались до відключення, до потенційних можливих ударів, таких як були здійснені на іншій території України, тому забезпечені заклади були генераторами, і генератори були включені, тобто протестовані в режимі реального часу. Не було проблем з надання медичної допомоги. У нас екстренка спрацювала дуже якісно, теж перейшли на альтернативне джерело палива, тобто забезпечились виклики швидких. Крім того, наголошую, основне наше питання, коли є ургентні хворі, вони повинні мати цикл обстеження первинного і забезпечення лікування. Знову ж таки, критичних випадків не було, тобто ми сьогодні на великій проблемі, на ракетному ударі ворога росіян, протестували на практиці наші заклади, як вони працюють під час надзвичайної ситуації. Вони запрацювали.
А якщо говорити от про цей ракетний удар і забезпечення медичних закладів, чи не виявилося, що потрібно ще, наприклад, забезпечити альтернативними видами там опалення, забезпечити?
Виявилось, ми провели аналіз, тобто розуміємо в основних великих закладах, де можна допрацювати, над цим ми працюємо. Сьогодні лікарі головні розуміють, що потрібно допрацювати, але, знову ж таки наголошую, критично ми витримали цю ситуацію і критично наші медичні заклади підтримували енергозбереження і надавали світло для лікування наших хворих.
Зараз по місту і по населених пунктах Рівненщини відключається світло, там планово, там віялові ці відключення. От наскільки там вони будуть тривати, як складається графік і скільки часу це буде? До чого готуватися людям?
Сьогодні графік складений на три доби, буде коректировка цього графіка. Ми повинні розуміти, що електроенергії в нас вистачає. У нас не вистачає ліній передач, які були пошкоджені по системі Укренерго. Сьогодні до тридцяти відсотків немає можливості поставляти електроенергію, тому є тимчасові вялові відключення, над якими працює ЄС Рівненерго. Ми розуміємо, що є певне звернення і громадян, і підприємств в цьому плані, але потрібно розуміти, що це війна. І війна, яка стосується і нашого тилового регіону, і сьогодні ми вже маємо, мабуть, до двадцяти ракетних ударів, і останній дійсно зробив великі наслідки і великі пошкодження для нашої енергетичної системи в області.
А як громадяни і бізнес ставляться до того, до цих відключень електропостачання, з розумінням, чи все-таки є оце таке невдоволення певне?
Ну, завжди існує альтернативна думка. Громадяни, більшість громадян це розуміють. Є громадяни, які розуміють, але це їхнє право. Ми за допомогою своїх засобів інформації, за допомогою вас, журналістів, телебачення, каналів, телеграм-каналів, Facebook, ми роз'яснюємо ці речі. Але такі речі є, але я думаю, що Ми не повинні звертати на це увагу. Ми повинні думати про те, щоб в умовах війни, в умовах надзвичайної ситуації, яка відбулася, максимально підключити всі служби, які відповідають за постачання. Сьогодні ми говоримо за постачання електроенергії в регіоні, вони повинні якісно працювати. І дякуючи енергетикам, дякуючи Укренерго, знову ж таки, нашим надзвичайникам, ми справилися з цією проблемою, але дійсно це було трагічні речі, які... Але головне, що не було жертв.
А чи були пошкоджені будинки, які знаходились навколо?
Да, були пошкоджені будинки на ділянки на Млинівській в місті Рівне, де було два ракетних удара. Там поруч два багатоповерхових будинки, один, я так по пам'яті, чотирьохповерховий, другий двохповерховий, вікна, криша, шифер. Дуже пошкоджена будівля адміністративна на території безпосередньо підстанції. Аналогічно другий ракетний удар приніс теж пошкодження адміністративних двох будівель, які знаходяться на території підстанції в Грабові. Крім того, було пошкоджено два житлових будинки. В одному шифер, вікна розбиті, інший менш пострадав. Тому ці речі ми розуміємо. Дякуємо оперативному реагуванню і Рівненської військової адміністрації на чолі з головою. Також дякуємо місцевій владі міста Рівного, які оперативно працюють по відновленню.
Зараз від, триває це відновлення, так?
Триває відновлення, наскільки знаю, ми майже на фініші по цим питанням, щоб люди розуміли, що місцева влада, військова державна адміністрація в першу чергу дбає про життя і безпеку людей.
За який рахунок відбувається це відновлення? Це міський бюджет, це область, це держава чи самі, самі мешканці?
Що стосується житлового фонду, це, звичайно, зона відповідальності і фінансування, і забезпечення органів місцевого самоврядування. Це по житловим будинкам. Що стосується інфраструктури, якщо це енергоінфраструктура, це вже питання державних органів і військової адміністрації.
А якщо по житловим будинкам виникають проблеми з цим чи ні? Чи, можливо, люди якось самостійно?
Ми, ми за дорученням голови військової адміністрації Віталія Коваля як мінімум півроку тому дали доручення про створення матеріального резерву, який складається там забезпечення, якщо це дах, це шифер, якщо це вікна, це скло, плівка, відповідні речі, які повинні для оперативного реагування. Такі резерви на території територіальних громад області є, забезпечені. Ми маємо чітко і розуміємо, який у них облік, їхня наявність. Я рахую, що на сьогодні громади, керівники громади ці речі здійснюють і резерви є. І крім того, у нас є випадки, коли, наприклад, не вистачає в одної територіальної громади того резерву по пошкодженню, колеги надають, є повна комунікація і розуміння.
Є ще таке поняття, як є кабінет, так? Це люди також можуть отримувати цю допомогу.
Так.
Можете розказати більш детальніше, хто на неї може розраховувати і як її отримати?
На є-кабінет можуть розраховувати громадяни України, в тому числі і наші рівненські, які відповідно мають телефони, з якими можна користуватися. Що стосується алгоритму роботи, у нас є відповідно в Дії веб-сайт, там можна отримати повний алгоритм користування є-кабінетом. От як на прикладі Сарн, ми зареєстрували, там було три ракетних удари, один в березні, другий в червні і третій в серпні. сто одну заявку громадян. Але ще двадцять шостого березня цього року Кабінет міністрів видав постанову, який зробив, постанова, яка зробила алгоритм користування для того, щоб громадяни України могли надавати інформацію, фіксували пошкодження свого житлового житла, будинків, квартир. Це працює. І таким чином ми фіксуємо і фіксують центральні органи влади, які теж шукають певні резерви, коли, ну, це більше стосується сьогодні територій, де були активні військові дії, там, де ведуться дії, там є ресурси інші з державного бюджету, з резервного фонду, але е, Рівненщина сьогодні справляється своїми силами і ще дає допомогу іншим регіонам.
Мешканці, от будинки, яких постраждали, вони самостійно, от, наприклад, беруться там за ремонт свого житла. Їм потім компенсовуються ці кошти чи ні? Чи все-таки це їхнє там бажання?
Є, бажання є, тому що кожна людина хоче оперативно жити далі, а для цього треба, щоб було тепло, було засклено, криша була ціла. Тому є випадки, коли не чекають, роблять, але є механізм відшкодування коштів.
На вашу думку, як ви оцінюєте, от коли відбувся цей ракетний удар, от як екстрені служби спрацювали?
Відмінно спрацювали екстрені служби. Це результат роботи, знову ж таки, і розуміння військової адміністрації, що таке надзвичайна ситуація. У нас були певні навчання за період, вже коли почались військові дії, ми в реальних умовах відпрацьовували. Коли були перші удари, наприклад, останні в Сарнах, ми чітко проаналізували, як повинен працювати штаб, хто із екстрених служб повинен бути присутнім. Тому сьогодні і Де Ес Ен Ес, і наші енергетики, і наші працівники Рівненського водоканалу спрацювали на відмінно.
Але склалася така ситуація, що коли зникло, зникло мережеве покриття е- і взагалі сигнал е- пропав, е- люди не могли дізнатися про початок, кінець тривоги. От цю ситуацію, як вийшли з неї?
Ну, в місті Рівне, я розумію запитання, в місті Рівне Де Ес Ен Ес, ми таку практику теж попередньо вводили, Де Ес Ен Ес і патрульна поліція має транспорт, має гучномовці, вони інформували населення. Крім того, є інформація через, ми так це відпрацьовували теж, через голів О Ес Бе Бе, якщо це стосується Рівна, теж контактні, вони розуміють ці речі і що теж інформують населення. Я надіюсь, ну, на нашу адресу не поступало скарг, що десь не запрацював механізм. Це дійсно важко, тому що ми розуміємо, що наші гучномовці, які інформують, вони потребують джерела. Ми теж е, працюємо над тим, і дещо відпрацьовано вже на резервне електропостачання, тобто генератори, але при тому всьому кожен повинен розуміти, сьогодні є війна, і алгоритм війни, він непредсказуємий повністю. Але з боку влади це перше завдання, тобто прораховувати наперед. Наперед прорахунки робляться, і вже по, по мірі пошкоджень і той ситуації, яка виникає, оперативно стараємося реагувати.
Чи шукаєте ви ще альтернативу, от, щоб такої ситуації більше не повторилось, коли люди не можуть дізнатися про те, про коли починається тривога, коли закінчується, що їм робити?
Цікаве запитання. Все пов'язано з енергозабезпеченням, так, в першу чергу, тому що всі джерела інформації у нас, як і Telegram-канал голови військової адміністрації, на який підписано як мінімум двадцять відсотків населення області, інформує чітко, своєчасно, оперативно, як мі-, як мінімум двадцять, а то і більше.
Це як мінімум <laughs> двадцять відсотків.
Це питання гучномовців, це питання радіоефірів, вони теж нам допомагають. Але при тому всьому у нас ще є рації, у нас ще є розуміння кожного керівника на місці, як інформувати, тобто є певна інформація, яка у нас доставляється до тої чи іншої території, там є і виконавчий комітет, і люди, які відповідають, тобто інформування вже йде в такому, навіть ми розглядали випадок, якщо немає електроенергії, немає світла, не працює інтернет, не працює Facebook, Telegram-канал, працює поліція патрульна, працює Де Ес Ен Ес з гучномовцями, також є алгоритм надання інформації від керівників до керівника. Навіть таке практично, як треба машиною доїхати в пункт, з пункту А в пункт Б, проінформувати того керівника, який проінформує далі своїх людей або населення тих чи інших житлових районів.
Але мені здається, що в цей момент більше треба так пропрацювати із головами територіальних громад, бо, можливо, мені здається, вони були не готові до такого моменту.
Сказати не готові не можу. Десь, може, на початку, коли були перші удари, хтось е- не розумів, що практично робити, але ми, я вже наголошував сьогодні в ефірі, кожну ситуацію аналізували, бачили недоліки, бачили, хто не допрацював, робили висновки, якісь управлінські рішення, які потрібні для того, щоб якісно ці речі контролювалися, виконувалися. Тому на сьогоднішній день в постійному режимі ми покращуємо систему реагування і шукаємо нові форми, кращі форми, які б швидше могли нам допомогти справитись з тою чи іншою бідою нашого агресора Росії.
До речі, мене тато, коли зникло світло, все, все пропало, то купив батарейки, включив радіо, слухав, <laughs> щоб знати, знати інформацію з перших вуст.
Бачите? Да.
Чи зараз робиться щось для того, щоб ще більше захистити енергетичну систему Рівненщини?
Робиться. Що стосується Рівненського регіону, ми працюємо спільно з військовими. У нас є бачення, ми бачимо, що дійсно хотілося більше П В О, яке теж потрібно на території Рівненщини, але це та інформація, яку ми не можемо розголошувати.
У нас є ще одна загроза – це на кордоні Білорусь. От, власне, що жителям, до чого готуватися? Чи варто їм очікувати цього наступу, чи все-таки ні? І взагалі, що в нас на кордоні із Білоруссю?
На кордоні у нас порядок, стоїть наше військове формування, безпосередньо керівництво області на чолі з головою військової адміністрації Віталієм Ковалем, з силовиками, військовими неодноразово на місці буваємо, бачимо, як там все злагоджено. Секрети військового захисту ми не розголошуємо, але скажу на рахунок Білорусі, у нас з квітня місяця, як мінімум пів, через півтора місяця, кожен раз є інформаційний привод загроза з Білорусі. Є така uh-huh. ситуація. На сьогоднішній день е, угрупувань ударних там немає, що стосується військової сухопутної операції. Те, що говорять агресори росіяни, що у них багато військ російських, на сьогоднішній день, як розвідка дає наша військова, там три тисячі двісті російських військових сьогодні на території Білорусі, які розміщують спільно з військовими Білорусі. Тому загрози сьогодні бачення сухопутного вторгнення немає, але ми повинні розуміти, що Білорусі – це країна, яка співучасник військових злочинів війни в Україні. Через неї через... вилітають ракети, війська зайшли на територію в перші дні війни. Тому потенційна загроза завжди присутня. Але при тому всьому наші військові, наші Розвідники розуміють ситуацію. Сьогодні ударних групировки військ немає.
Які настрої панують на кордоні і в жителів, і військових?
Ви знаєте, населення, ми так іноді виїжджаємо, спілкуємося, <clears throat> якось так практично розуміє, що це таке, але паніки немає. Що стосується військових, і дякуємо завжди ми Збройним силам, і я рахую скрізь, де хто б не був, тим більше з керівників, ми повинні роз... доносити інформацію, що це велика складова, завдяки Збройним силам ми в небезпеці, потенційно себе почуваємо. Тому кордон з боку Білорусі є тим, тою стороною, яка сьогодні не є і не має потенційної загрози вторження.
І наостанок таке запитання, чи варто рівнянам і мешканцям області запасатися генераторами?
Сьогодні під час таких масових відключень, віялових, які сьогодні потрібні для того, щоб наша система енергетична була збережена, звичайно, це потрібно. Але ми розуміємо, що фінансово багато людей не можуть придбати генератор, дизельний або бензиновий, ще речі. Тому якби завдання сьогодні, в першу чергу, влади забезпечити цими речами критичну інфраструктуру в тому плані, щоб захищала і соціально незахищені верстви населення. Але що стосується взагалі людей, звичайно, альтернативні джерела енергії повинні бути максимально у кожному.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю нашим телеглядачам, це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. І сьогодні гостем нашої студії був перший заступник голови Рівненської обласної військової адміністрації Сергій Подолін. Залишайтеся з нами, вірте лише перевіреним джерелам. Все буде Україна!